Ну так.
Ну, прізвище то я вам не буду говорити через те, що я зараз не готовий вам сказати прізвище. От, ну, це повинна бути людина, яку підтримує громада. Підтримує.
Ну, хоча б, якщо не по прізвищу, хоча б, можливо, якась це представник якоїсь політичної сили, це представник Майдану. То чи є наразі в Кіровограді ті люди, за яких, як ви вважаєте, дійсно проголосує більшість?
Я думаю, що повинен бути.
Чи жінка, чи чоловік хоч
Ні, ну, я вам скажу, що в політиці немає ні чоловіка, ні жінки.
З косою чи без коси, да?
Є політик.
безполий, да?
Да, це людина, яка займається політикою. От, і тут говорить, що це чоловік чи жінка, тут ну, немає ніякого сенсу для мене особисто. От. А я думаю, що є ці люди. Вони себе проявили під час Майдану, вони під час цих подій. Є розумні у нас люди. От, із політичних партій я, наприклад, не бачу жодної людини через те, що, ну, партії не підтримуються сьогодні, нема того рівня підтримки партій, які б могли б за собою повести. Можливо, це буде представник від президента, ну, представник партії президентської або рекомендований, в якого є вотум довіри всіх людей. Розумієте? Якщо ми проведемо вибори чесно і без якихось фальсифікацій, те, що, ну, постійно відбувалося в Кіровограді і в Україні, знайдуться такі люди. Люди скажуть собі свою точку зору. Вони, знаєте, ми багато думаємо про те, що люди в нас аполітичні, там їм все, ну, нема ніякого бажання там в цей бруд. А він дійсно сьогодні це дуже брудна річ політика. Українська це політика, це, ну, занадто брудне вже. І нам потрібно знайти людину, яка вичистить. Можливо, на першому етапі ця людина повинна бути чесна, в першу чергу. Я вам говорив, коли я йшов на, вже сьогодні говорив, коли йшов на виборчу кампанію мерську, я говорив, що місто Кіровоград можна зробити за 3-5 років процвітаючим містом. Але не ворувати. Сьогодні таких політиків я не міг би б назвати із політичних партій, які б прийшли і не були, і не ворували. Вони живуть ще прошлим життям. Коли була корупція в нас, вона і зараз продовжується, ця корупція. От, коли були ці всі грабунки бюджетів, це все було і є, воно продовжується. Треба змінити саму систему. І ми неодноразово говорили і будемо говорити, що ми хочемо змінити саму систему. Без різниці, яка буде людина. Мені чесно, я вам скажу, що будете ви такою людиною, я вас підтримую обома руками.
Будь-хто із нас може це зробити. У нас освічена нація. І якщо, і можливо, була, коли на першій зустрічі із головою держадміністрації у нас була зустріч, Олександр Ратушняк сказав, що давайте візьмемо молодих людей взагалі з інституту, які не зашкорубли у цих корупційних всіх діях, в цій брехні, в цьому бруді політичному. Коли в нас один одного поливають, не знаєш навіть за що поливають тебе. Можливо, такі. Були пропозиції з випускників Кембриджа, можливо, запросити випускників Кембриджа, Гарварда. Люди, які по-іншому дивляться на світ, інший світогляд. А те, що Україна – це європейська країна, і в неї не такий світогляд, як у тих можновладців, які зараз у нас є. Наші можновладці, вони більше схожі на Туркменбаші, от на оту частину людства. А ми показали двома майданами. І сьогодні у нас немає шансу схибити. Коли після 2004, я вже це говорив також, коли у нас там були, ну відверто скажемо, веселий Майдан був. Були напружені ситуації, все це було. От. А сьогодні нам не дасть навіть ті люди, які загинули вчора, ті солдати. Не дадуть нам ті під Волновахою люди, які загинули. Не дасть в кінці кінців та Небесна Сотня, яка стоїть у нас отут всі за спинами у нас. Нам нема куди назад воротять, як тільки йти вперед. А вперед нас можуть привести інші, зовсім інші люди. Нові люди.
Черкаси показали, Одарича снова вибрали, вот вони здесь показують. Ну, а були конкретніше, ви тут скажіть, що підприємці, може, підприємцям не потрібні вони в обласній міській раді? Тому що підприємці створюють оцю
І я з вами тут я з вами якраз погоджуюсь на всі 100% в тому плані, що кожен повинен займатися своїми справами. Політик повинен займатися політикою, підприємець повинен займатися бізнесом своїм, врач, лікар повинен лікувати людей. І не так, як от в мене зараз ситуація, в мене рідня в лікарні. Це ж, ну, важко просто без якихось, я не знаю, там, вилікувати людину сьогодні. Це дуже дорого. В школах прийти, ми не маємо нормальної освіти, в школах не дають нормальну освіту. Це нормально, коли історію міняють 8 разів на тиждень міняють історію. То у нас
Ну, питання по підприємцям було, я хотів би, щоб це.
Підприємці повинні однозначно займатися підприємництвом. Вони повинні розвивати свій бізнес. А політик і громадськість повинна забезпечити підприємцям. Через те, що якщо не буде підприємців, не буде бюджету, не буде бюджету, не буде з чого будувати. А політик повинен займатися політикою. Узгоджувати з громадою. Громада повинна давати йому вотум довіри на 5 років. І він повинен там або на 4. Можливо, два рази, ну це знову ж таки, це політичні речі, які повинні вирішувати парламент. А те, що кожен має займатися своєю справою, це однозначно.